Тренування на свіжому повітрі – це найкраще, що може бути, але ти дуже залежний від погоди. І рано чи пізно ти таки попадеш під дощ. Як сьогодні, власне, і сталося. Це 18-й день тренування, і сьогодні поговоримо про недоліки. Велика залежність від погоди. Я б сказала, що це все ж таки зонний вид активності. Ну, максимум на кінець весни і на початок осені, але далі, ну то, мабуть, ні. Наступне – це той факт, що мені досить соромно стрибати на людях. У мене враження, що я привертаю надто багато уваги, і всі на мене тільки й дивляться. Можливо, це якась психологічна проблемка, яку треба пропрацювати, не знаю, не в курсі. Тому то і справа. Я не знаю, чи мені соромно стрибати через те, що я думаю, що з мене будуть сміятися, кепкувати, чи, як не дивно, я боюся осудження, тому що це нестандартна поведінка для людей мого віку. Тому так. Ну і третє, найголовніше, якщо вдаряєшся об скакалку, чи тобто скакалка тебе вдаряє, це, о боже, як боляче! Просто-напросто дуже-дуже боляче. Тому будьте обережні і акуратненько. Я вас дуже прошу, дуже акуратненько, не женіться за результатами. Просто в своєму темпі спокійнісінько стрибайте. І буде всім щастя. Тим часом, па-па-па-па!